Немає часу чекати. Ми маємо провести експеримент та створити власного звіра для порятунку світу. І в цьому мені допоможе ігровий набір Beast Lab Акула. В наборі є колба, в якій ми створимо щось неймовірне, та чарівні інгредієнти. В режим створення. Коли сканер відбитків пальців засвітиться, натисни його, щоб продовжити. Відкриваємо кришку в колбі, наповнюємо маленьку колбочку водою до максимуму та вливаємо в лабораторію. Коли регулятор тепла заблимає, треба перевести його у верхнє положення. Знов скануємо палець. Перший інгредієнт – це фрагмент скам'янілості. Він побудує тіло звіра та визначить його вид. Додаємо другий інгредієнт – атакуючу сироватку. Ця сироватка відповідає за лють і силу атаки звіра. Використовуй її дуже обережно. Додаємо третій інгредієнт – фрагмент шкіри звіра. Він впливає на створення унікальної броньованої шкіри. Наступний інгредієнт – кристали дикого реву нашого звіра. Він зробить його ще більш гучним та лютим. Настав час додати останній, самий потужний інгредієнт. Це кристал суцвіття. Він містить руйнуючу хаотичну енергію, яка з'явиться у нашого звіра. Коли прозвучить аварійний сигнал, швидко закрий колбу кришкою та опусти аварійний важіль вниз та чекай. Опускаємо аварійний важіль вниз. Вау, який він лютий! Звір. Який же він крутий і вселяючий. Його чекає багато батлів. Тепер ми можемо разом з ним врятувати цей світ.